А ось такою була саме Полтава в часи козацькі. На той момент вона була невеликою дерев'яною фортецею, знаходилася на правому високому березі річки Ворскла, оточена навколо земляним ровом і валом. Всі укріплення були дерев'яними, на той момент в Полтаві ще не було кам'яних споруд. Основна частина – це була стара фортеця або городище. Це відома нам сьогодні полтавцям як Соборна площа в нашому місті, де ми можемо знайти і білу альтанку, один із символів Полтави. На цьому місці зараз, е, зараз знаходиться якраз біла альтанка, але раніше тут був один із бастіонів Полтавської фортеці. Межі Полтави проходили в районі теперішніх Сонячного приблизно і Шевченківський тепер парк, так, у Полтаві. Ну, це була стара частина або городище. Частина Полтави, це вона називається як Мазурівка або сьогодні як Інститутська гора. Це те місце нам відоме, де знаходиться у нас музей авіації і космонавтики, наш Полтавський літературно-меморіальний музей Котляревського, Інститутська гора – це там, де у нас територія Національного університету імені Юрія Кондратюка. Площа фортеці не перевищувала близько сорока гектарів, з чисельністю жителів приблизно дві з половиною тисячі.